<clears throat> Прийшов сюди обичним молодшим сержантом на механіка водія. Тоді по цьому перевели мене на командира взводу. Буває, ремонтую танки, кручу їх, стараюся підготовлювати їх, щоб вони були в робочому стані. Ну, екіпаж три чоловіка. Механік, наводчик і командир. Е, він був, ну, на, на виїздах теж був, але він був трошки поламався, то ми його забрали. Другий танк виїжджає, там треба виїхати на позицію, відстріляти. Вони тільки відстрілялися, виїжджають назад і їх зразу заптурили. І їдемо, тоді я їду, витягую. Ну, для мене вже привичні, а як хто новий сідає, то адреналін аж зашкалює. Ви сидите в шлемофоні, нічого, так не сильно гучно. На дворі гучніше. Але при вистрілі на дворі треба відкривати рота, щоб не полопали перетинки. Ну, в танку літом холодно, бо метал зразу нагрівається на двору, а всередині холодно. А на вечір воно міняється, зверху починає остигати, а всередині починає нагріватися, і воно всередині жарко. Взимку постійно холодно. Ми можемо навчити скоро, якщо треба. Їздити на танку можна навчити і за день.
І нас відправили на саму нульову точку. Я сидів на, на самій нульовій точці. І я не знаю, що вам сказати. Я, бо я бачив дуже страшні речі для свого віку. Я дуже молодий, воно мені сприймалося дуже-дуже важко. Але я радий, що я справився з цим і лишився живий. Дистанція була мінімальна, десь метрів п'ять. Нас, нас ходили штурмувати їхні військові. І ми хотіли хоча б зрозуміти, з якого вони підрозділу. У них не було ні документів з собою, ні я, нічого. Крім вони носили з собою в рюкзачку РЕБ, щоб наша аеророзвідка їх не бачила. Але їм РЕБ не дуже допоміг. Ми вдало відбивали їхні штурми. Була так, як і оборона, так як і штурм. І те, і те по-своєму важке, але штурмувати, мабуть, складніше набагато. Ворог тебе сидить, чекає, і ти не знаєш, де він сидить. Він може з будь-якої точки і в будь-який момент може твоє життя обірватися. Фізично дуже виснажливо, особливо для мене, тому що я був гранатометником. Воно незручно, на спині рюкзак, гранатомет, заряди до гранатомета носив. Вага десь була кілограмів тридцять п'ять сорок. Ми по шість кілометрів ходили, не було як проїхати технікою і приходилося ходити пішки.
Дуже виснажливо, коли вже доходили до самої точки, там, де ми мали держа... тримати оборону, і вже був дуже виснажений. І дуже був інтенсивний обстріл, було дуже важко. Так, я перевівся в танкову роту у зв'язку з пораненням. Виходили на задачу, треба було перейти мінне поле. З ворожої сторони запустили дрон «Камікадзе», і нам трошки не пощастило. Я отримав поранення в ногу, зачепило дотичні поранення в руку і в грудну клітину. Але з ногою вже все-таки не сильно побігаєш по посадкам і перевівся в танкову роту. Я навідник-оператор. Функція в танку – наводитися на ціль і стріляти, все просто дуже. Якщо стріляєш з закритої позиції, ти сидиш, чекаєш, якщо знаходить аеророзвідка якусь ціль, тобі дають координати, по команді біжиш до техніки, сідаєш в техніку. Всередині в танку є маховички, якими крутиш башню, і наводити ствол, вище, нижче опускати. За крайній тиждень, що я був на позиціях, я вистріляв близько вісімдесяти снарядів. По піхоті, по бліндажах цілі були дуже різні. Іноді стріляв по техніці. Під час пострілу я трішечки чекаю, тому що, тому що треба час, поки снаряд долетить до цілі. Це приблизно залежить від відстані, але в середньому виходить десь секунд двадцять. Я чекаю і потім коригують мій вогонь, в залежності від того, що побачила аеророзвідка, де вийшов розрив снаряду. Завжди в основному кажуть, що відпрацював добре. Перша моя ціль – це була піхота. Так само, як я був в піхоті, нам дали команду, що треба стріляти. Так як я був в піхоті, я знав, що це таке, і знав, що ворожа піхота лізе на нашу. Я знаю, що це дуже страшно. Так само, як і ворогу, і так само, як і тобі. Я дуже старався, я дуже хотів влучити, не хотів, щоб ворог до нас підійшов. Я дуже переживав за наших хлопців.